Всім доброго дня. Отже, коротеньке порівняння, огляд на два ножі. Мій улюблений Ganzo G сімсот одинадцять Axis Lock і Kershaw Radar, точніше його репліка. Е, Цей ніж в мене вже давно, користуюсь ним повністю, по... роблю ним що завгодно. Ganzo мені подобається, G десять обробка мені подобається, лезо мені подобається, все в ньому подобається. А, єдиний нюанс, моя модифікація це була продовження Axis Lock трошки далі, щоб заходив на клин для надійності, але він з'явився дещо, скажімо, такий, такий люфт в ньому. З'явився цей люфт після того, як вибрав дещо на лезі. Але це не заважає йому з ним працювати чудово, це не заважає його використовувати як продовження руки. Взагалі чудовий ніж, гарна сталь. Е, не знаю, мені все в ньому подобається. Е, нещодавно придбав на AliExpress репліку Kershaw е, м, Радар. Е, значить, що хотілося б по ньому сказати? Е, це дуже схожий на Ganzo G сімсот одинадцять. Е, в нього схоже, в принципі, все. Обух леза в Ganzo дещо товщий, але не набагато. Спуски також дуже схожі, майже від обуха. Е, замки різні. Тут лайнер е, в Ganzo у нас іде Axis. Но це я не бачу в цьому проблеми. Два надійних замка. Що хочу сказати. Єдиний плюс, який я тепер віддаю перевагу чому цьому Kershaw, не тому, що він новий, а тому, що він дещо компактніший за Ganzo за рахунок ем, тоншої рукояті. Ganzo теж дуже зручний, надзвичайно зручний, але він більш громоздкий. Тобто на кишені, навіть з глибокою кліпсою, достатньо потужною, він все ж таки, все ж таки програє, програє ось цьому красеню, який має також і асіст. Ви бачите.
У Ganzo асіста немає. Хоч він плавно працює ідеально, клин вже в нього, ну, майже по центру, тому що я вирівнював. От, тому м- я не знаю, скільки зараз коштує Ganzo. Вони вже не випускають модель, здається мені, модель G сімсот одинадцять. В них є схожі моделі, але не такої рукоятки. Ganzo зараз випускається під фірмою, здається, Hotbird чи Firebird. Firebird. І ціни там вже значно, значно відрізняються від тих, що були раніше в Ganzo, тобто дорожче. Але Ganzo — це їхні запатентовані, значить, моделі, які вони також копіюють, в тому числі і з Kershaw. Ем, надзвичайно товстий обух, лезо — це невбиваємий ніж. З приводу Kershaw ще ним не користувався, тільки придбав за смішні гроші. Слідкуйте за акціями на AliExpress, китайці молодці. Якщо дійсно він, як виглядає, відчувається в руці, так і буде працювати. Лезо буде гарно тримати заточку і не тупитись, то ну, цілком, цілком, цілком. Єдине, в чому програє, скажімо так, Kershaw програє Ganzo, ну, ці дві моделі, це, звісно, по кінчику. Тут значно він хрупкіший, тонший і він може зламатися, якщо щось ковиряти. Ganzo, ну, треба дуже постаратися, щоб зламався його кінчик. Хіба що самий, самий краєчок. Тому що ви бачите, які тут ребра жорсткості. Фальш лезо. Бачите? Тут значно інша конструкція, це більш різучий ніж. Бачите, яке зведення. Ну, от. Тому я рекомендую всім, хто полюбляв раніше і не міг придбати, або зараз хоче і не може придбати, тому що я сам придбав цей ніж вже ем, беушний. Тобто я його придбав з рук. Він був в гарному стані, в ідеально майже, але він був вже без, ну, скажімо так, без коробочки, без, е, без ніякого чека. Тобто це було в людини був, і я його на AliExpress замовив. От, е- і, до речі, на, ті, на той час дорожче, ніж сьогодні я купив Kershaw. Тобто, ем, хто цікавиться такими ножами, я рекомендую придивитись до цієї моделі. Вона проста, якісна, немає люфтів. Не знаю, на AliExpress зараз видає набагато вищу ціну, ніж я його купив. Тобто за ним реально ганяються. Ну, вже він, вже він коштує близько п'ятсот гривень, а я його придбав десь приблизно за сто шістдесят сім гривень, ну чи за двісті, тобто це ні про що. Я цей отримував за триста чи чотириста гривень. Тобто ось така історія. Тому ставте лайки, кому подобається, пишіть відповіді, я вам надам на запитання за можливості. Опис я скидував в іншому відео про, так само можете подивитись по мої попередні відео про те, як я знімав порівняння, огляд на два ножі. Це був K R T C, і це був, от я вказав ось такий номер Kershaw тринадцять нуль шість B M. Тому можете подивитись про нього огляд. І там буде силочка в описі, де я придбав оцей, цей Kershaw на AliExpress. Всім дякую, гарного дня і е, перемоги нам, добра над злом. Хай щастить.